Інгулець у фіналі Кубка України. Ви не вірите? Футболісти теж навіть після матчу не могли у це повірити.
Наверное, осознаем даже не через месяц в финале Кубка, а осознаем через долгие годы будет это жить с нами.
Історична перемога для нас, для всього футбольного клубу «Інгулець». Я рахую, що на... тут одиниці тільки можуть, там, може, десь були в фіналі чи десь таких досягнень.
Інгулець грав у себе вдома, у селищі Петрове. Ексцентричний президент пан Поворознюк і слухати не хотів про можливе перенесення матчу до Олександрії.
Ми люди теж принципіальні і горді. І я сказав відверто, що якщо ми не дадуть нам грати вдома, то ми не вийдемо на гру. І це було б точно зроблено, тому що, ну, я роблю все, ще раз говорю, що все, що роблю, я роблю для своїх людей. І хотілося б, щоб люди, які сидять там в кабінетах, цінили це, що скільки грошей вкладається в сільський футбол.
Інгулець вистояв право грати вдома і вистояв атакувальний натиск Зорі. Перша хвилина. Арвеладзе віддав розрізну передачу на Караваєва. Олександр бив не дивлячись, а дарма. Ситніков рятує, Зоря втрачає першу хорошу нагоду. Другий шанс змарнував теж Караваєв. Капітан пробив з-під захисників. Знову сейв воротаря.
Нужно свои моменты реализовывать в первом тайме, сколько было моментов, забивай и выигрывай эту игру. Как всегда, так настраивались. Конечно, ну, ну, серьезно настраивались, потому что знали, что с Карпатами ребята тоже играли и, вы, и прошли дальше, тоже не забили много моментов.
Як і у матчі з Карпатами, Інгулець забив першим. Загроза прийшла з правого флангу. Балан прокинув Чеберка і віддав пас. Запорожець відповів точним ударом в кут. один нуль. Несподіваний початок матчу.
Первое впечатление очень рано. <laughs> Очень рано забили гол.
І справді, Зоря полетіла відіграватися. Михайличенко чи то прострілював, чи то бив. Ситников відбив. Суддя не побачив сейв. Емоції. У наступній атаці Сілас таки влучив. Не у ворота, а в Балана. Бразильський опорник може робити записи, скількох гравців вирубив. Просто порівняйте цей нокаут зі схожим влучанням у Степаненка чотири дні тому.
Да, попал опять, как наш актер был, но не сильно опять. Все нормально было, футболист. Но сейчас право был, раньше лево больше сильно. <laughs>
Погана реалізація гостей – це одне питання. Інше – як можна пропускати такі м'ячі? Все почалося з необов'язкової накладки від Лєднєва. Простий навіс Щедрого, м'яч летить, летить, летить. І гол! Спочатку здалося, що забив Мішуренко. Утім, з іншого повтору видно, що це велика помилка воротаря Зорі.
Чесно, дуже важко було. А ми знали клас команди, десь грали від оборонки. Е, ну, перетерпіли ті моменти, які не забила «Зоря», ну, вони пробачили нас. Ну, а після другого голу ми вже потім почувствували трохи впевненість. Ну, трохи перший тайм не дотерпіли, могли з З, з нульом закінчити перший тайм.
Могли та не закінчили. Чеберку дали спокійно отримати м'яч, розвернутися і пробити. З рикошетом від захисника м'яч влетів у ворота. У перерві ми попросили уболівальників, аби вони оцінили перший тайм.
Хороша, ну, желательно лучше. Пасов нема точних наших ребят. Жалко. В простих моментах такі паси, ну, це недопустимо.
Що скажете по забитих м'ячах, як залетіли?
Это красота. Это удовольствие. Це треба наслаждатися не по телевізору, а наживу.
Перший гол забитий, втора миша. А тут, звісно, гол, е, м, защита кучей сыграла, не розібралися просто-напросто. Ну, я думаю, зараз грають. Второй тайм буде інтересніше.
Коротко про другий тайм. Купа фолів і купа втрачених шансів у Зорі. Найбільше від грубощів постраждав Сілас. Йому наче мстилися за нокаут Балана. Проте команди У П Л грали голодні і злі дядьки з першої ліги. За емоціями, за бажанням, енергією, злістю вони в рази переграли суперника. Ну а що Зоря? Лідер по змарнованих моментах – Будківський. Він і головою бив, і ногу встигав підставити, і навіть п'ятою замкнув передачу Громова. Рахунок не змінився.
Я тоже не знаю, не могу понять, как мы проиграли. А мне хорошая игра, но я думаю, просто не попал в ворота. И тому моменту было много.
Честно, стыдно. Стыдно очень, что для нас все-таки «Заря» — это какой-то бренд. И просто перед болельщиками стыдно, что приехали, поддерживали нас.
У середині другого тайму Зоря ледь не лишилася без фанатської підтримки. Причина – бійка з поліцією. У хід пішли кийки та сльозогінний газ. Занадто активних вели в автозаки, а постраждалих – до машини швидкої допомоги. Ледь не знадобилася швидка президенту Інгульця. Олександр Поворознюк з кожним свистком здіймався на ноги. Так чекав фіналу.
То пружини вже були, то не ноги. То вже були не ноги, то вже було що то.
Дещо було пізніше. Ось вони, останні історичні секунди для Інгульця. Караваєв завдавав останній удар. М'яч пролетів над воротами, а Зоря повз фінал. Після свистка гравці обох команд попадали на газон. Хтось від розчарування, хтось із радощів.
Чесно, я навіть не розумів просто, що сталося. Це такий наплив емоцій і сльози радості, і все воно якось ви, ви, виплинуло в, в голову і не знав, що робити. Ну, це емоції, ми всі люди.
Команду вірив до останнього, і коли вчора я прийшов до них і сказав: "Пацани, на нас нічого не дали, ми вже совершили подвиг. Ну, якщо ми виграємо, це вже ми напишемо нову літопис історію Інгульця, ми це зробили". Я поздравляю команду, мільйон преміальних получить.
Було півмільйона, зараз мільйон. Наступний крок.
Если, лу- если луснем Шахтера, дам і десять.
Можна дати волю емоціям, а у декого взагалі подвійне свято. Інгулець – перша команда не з У П Л, яка вийшла у фінал Кубка України. Ну що тут ще скажеш?
Я не знаю, що сказати. Все заебись.